А з нарцисами дуже-дуже нам непросто.
А чому ця людина, вона такою виросла?
Це наше дитинство. Це такий брак важливості, визнаності мене як дитини або як особистості в тому вигляді, який я є. Нарцистична складова, вона зароджується, ну, в достатньо ранньому віці, при умовах, коли дитина виховується в родині, в рамки якої вона не вписується, скажімо так. Тобто в той іпостасі, який я є насправді, батьківська система або родинна система, або, можливо, згодом і соціальна система мене не сприймає. Я не задовольняю цю систему в тому образі, який я є. Тобто для того, щоб я набув відчуття такої прийнятості, визнаності, я маю відповідати певним умовам. Саме умовність, така в ранньому дитинстві, вона починає впливати на утворення цього нарцистичного радикалу, цієї нарцистичної складової. Вона не може в своєму «я» бути собою. Вона не дуже та і знає оце, а який, яка я насправді. Їй надається якась така умовна обгортка, умови, коли вона починає себе визнаною, прийнятою, і оцей, дивіться, штучний образ «я», він підміняє моє внутрішнє глибинне «я». Це буде найбільша проблема нарцисів, тому що вони намагаються, ну і продовжують же, да, жити в дорослому житті якраз на оцій обгортці, який мені колись продиктував соціум, родина, батьки і так далі. То я маю бути найперший, найуспішніший, найтитулованіший, то я маю бути чемпіоном всіх олімпіад, якимсь досконалим, найкращим. Вони тяготіють до того, що це єдина правильна модель контакту, існування зі світом. Тоді всі інші, звісно, поряд зі мною, щоб я оцю відчував вже все ж таки якусь таку свою надграндіозність або найдосконалішість, та? Інші, які мають стати поруч зі мною? Недо. Вони мають бути якісь недо. Недотягуються, недорозумні, недокрасиві. Да? Тобто вони на фоні мене мають, дивіться, якийсь такий перевертиш вийшов. Да? Спочатку, колись сама маленька дитина була недо для своїх батьків або для своєї соціальної спільноти, там, вона була якась недосконала. Для того, щоб е, я став і відчув себе окейна, дивіться, все тепер перевернулося. Тепер я маю бути на п'єдесталі, і щоб там мені утримувати, інші мають бути, порівняно зі мною, бути недо. Саме тому нарциси, як ніхто інший, інші психотипи так сильно ніколи себе не порівнюють з іншими, як нарциси. Тобто для них оце е, така окейність через неокейність когось, вона прям кричаща, їм прям потрібно відчувати оце, що інші якось в чомусь в програші.